Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку – наш клас. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. І зараз, дітки, я хочу, щоб ви подивились на ці малюнки і сказали, що тут на малюнках не так, що тут відбувається? Правильно, тут діти сваряться. Скажіть, будь ласка, а чи можна сваритися? Ні, не можна. Треба завжди вирішувати конфлікт, але не кулаками, не бійкою, так? А словами. Так, що ви можете порадити цим дітям? Помиритися і більше такого не робити, не сваритися, так? А тепер давайте ми з вами розглянемо знаки. Що вони означають, як ви думаєте, перший знак? Говорити по телефону не можна, або взагалі з собою брати не можна, так? Телефон розмовляти не можна, смітити не можна, битися не можна. Далі в зелених кругах, скажіть, будь ласка, що це за знаки? Це те, що треба робити. Так? Те, те, що ми можемо з вами робити. Давайте розглянемо перший знак. Що він нам говорить? Так, на першому малюночку у нас зображений чоловічок, так, який знімає шляпу. Як ви думаєте, це, це жест чого? Вітання, так? Далі смітити не можна, тобто, а зеленим означає те, що треба викидати сміття у смітник. І останній малюнок – це рукостискання, так? Тобто пожимаємо руку, домовляємося. А які б знаки можна було розмістити у класі? З телефонами не можна, так? Смітити в класі не можна, кричати не можна, битися не можна. А в зелених також усі дітки. Всі ці знаки ми б могли розмістити у нашому класі. А давайте зараз ми складемо правила поведінки. На першому малюнку що дітки робляться? Роблять? Вони граються, так? Далі, як треба гратися?
Не битися і не штовхатися. Ми знаємо, що це зона відпочинку, так, там ми себе поводимо дуже гарно. Далі, не можна сидіти на підвіконні. Можна впасти або зламати щось, так, або вибити вікно. Так, наступне, що ми повинні робити? Подивіться на хлопчика і дівчинку. У них доброзичливі стосунки, так? Треба з повагою ставитися один до одного. А ще треба допомагати один одному у класі. Скажіть, будь ласка, хто із цих дітей дотримується правил поведінки, а хто ні, як ви думаєте? А які можуть бути наслідки порушення правил поведінки? Що може статися, якщо порушимо ці правила? Сподіваюся, що ви змогли дати відповідь на це запитання. Ну що ж, а тепер ми з вами разом запам'ятовуємо правила. Ми готуємо завчасно усе необхідне до уроку. З цікавістю вивчаємо щось нове. Поважаємо думку інших. Граємо безпечно. Завжди вам кажу, не штовхатися, не бігати. Далі спочатку підіймаємо руку, а лише потім говоримо. Уважно слухаємо інших, не перебиваємо. Працюючи в групі, ми обмінюємося ідеями. Кожен повинен висказати свою думку, так? Відповідаємо за свої вчинки. Дітки, чи знаєте ви, як це відповідаємо за свої вчинки? Ми повинні нести так відповідальність за те, що ми з вами накоїли. Тобто ми розуміємо, якщо ми когось штовхнули так на перерві, ми несемо відповідальність за свій вчинок. Так, далі. Працюємо старанно, не поспішаючи. Вирішуємо проблеми мирно, не бійкою, пам'ятаєте? А мирно, домовляючись, знаходячи компроміс, тобто одне рішення, так, якесь, зручне для всіх мається на увазі. Далі. Кладемо обов'язково речі на місця. Приходимо до школи вчасно. Піклуємося одне про одного. Якщо у когось трапилась біда, ми обов'язково допомагаємо. Вміємо ділитися.
Бережемо шкільне майно. Не псуємо, не малюємо, а його бережемо. Поважаємо одне одного. А тепер скажіть, будь ласка, у якому із цих осередків, а ми вже вчора про них говорили, осередок відпочинку, осередок бібліотеки та навчальний. У якому з цих осередків ви почуваєте себе комфортніше, тобто вам зручніше? Добре. Ну що ж, а тепер час відпочивати.
Watch out! The floor is lava!
Чудово, гарно відпочили. А тепер, будь ласка, відкрийте робочі зошити на сторіночці двадцять. Це два та один. Ой, вибачте, два та нуль. два та нуль. Добре. І тут вас чекає вже третя вправа. Нам треба обвести зображення дітей, які поводяться правильно. Це буде зеленим кольором, а неправильно це червоним. Тож підготуйте, будь ласка, олівці червоного та зеленого кольорів. Дивимось на першого хлопчика, який їсть яблука за столом там, де лежить зошит. Таке можна робити? Ні. Обвели його червоним кольором. Хлопчик спить на парті. Ні, також червоним. Далі хлопчик пише в зошиті. Правильно. Дівчинка читає книжку.
Правильно, це зеленим кольором. Діти під час уроку розмовляють. Вони правильно роблять? Ні, в жодному разі ми не розмовляємо. Ми уважно слухаємо вчителя, щоб не пропустити щось цікаве та нове. Далі, коли хлопчик хоче відповісти, він піднімає руку. Так, це правильно. Дівчинка записує. Так, це правильно. Тепер давайте розглянемо перерву. Як тут поводяться діти? Ну, хлопчик смикає дівчинку за косу, а дівчинка, в свою чергу, тягне за вікно. Правильно? Ні, вони граються неправильно. Хлопчик дуже швидко бігає по коридору. Можна так робити? Ні, бо наб'є собі носа. Хлопчик їсть. Так, перерва для того, щоб трішки відпочити, так, і поїсти. Далі. Хлопці б'ються. Ні, це неправильно. Дітки спілкуються. Так, це добре. Хто не встиг, будь ласка, поставте відео на паузу і допрацюйте. Далі. Нам треба з'ясувати, хто тут де. Давайте подивимось. У нас є два хлопчики і дві дівчинки. Нам треба вписати перші букви імен кожної дитини і е, допоможемо їм відшукати рюкзаки, з'єднавши лінії. Слухаємо уважно. Відомо, що Данилко стоїть між Богданком та Сонею. Так, де ж у нас цікаво Данилко, який стоїть між Богданом та Сонею? Це Богдан і Соня. Де ж тоді Данилко, якщо він стоїть посередині? Ага, ось він, правильно. Ну що ж, давайте тепер напишемо, що це у нас Данилко. Записали Д. Данилко. Запишіть, як у мене у клітиночці Данилко. Далі у нас, ми вже сказали, що дівчинка, яка стоїть біля нього, це Соня. Значить, записали літеру С. Біля е, е, Данилка з іншого боку стояв хто? Богданчик, так? Значить, треба поставити літеру Б. Далі А Настя крайня праворуч. Де ж Настя залишилась? Настя у нас ось. Добре. А тепер слухаємо уважно. У хлопців рюкзаки не, е, не одноколірні. Дітки, тобто на їхніх рюкзаках, ось дивіться, червоний у нас, ну, одного кольору, так? А ось синій тут синій, білий, блакитний, тобто це вважається різнокольоровий. У Соні рюкзак не червоний. Значить, де Сонін рюкзак, як ви вважаєте? Якщо він буде однокольоровий і не червоний. Ось він, проведіть, будь ласка, стрілочкою або лінією. Богданків рюкзак без клітинок. Значить, він у нього полосатий. Богдан у нас ось, значить, ведемо сюди. Що виходить, якщо ми знаємо, що в дівчат були одноколірні, значить, у Насті цей рюкзак червоного кольору, а у Данилка тоді у клітиночку. Всі встигли? Добре. А тепер нам треба обвести смайлик, який відповідає вашому настрію у кінці уроку. Я обираю собі перший смайлик, тому що я задоволена своєю роботою на уроці. Ну що ж, а зараз ми з вами підіб'ємо підсумок, так, зробимо висновок із нашої теми. Класна кімната – це місце, де ви, дітки, навчаєтеся, спілкуєтесь і відпочиваєте. В класі необхідно дотримуватись правил. Тут кожному має бути затишно. А кожному з нас буде затишно лише тоді, коли ми будемо дотримуватись всіх цих правил. Ну що ж, на цьому наш урок «Я досліджую світ» закінчено. Подивіться на ці зірочки, оберіть відповідну емоцію і покажіть її на обличчі, і з яким настроєм закінчуєте урок ви. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей!